З'являються відео від 58-ї бригади в районі тут Вугледарського фронту. Зокрема, пропоную вам ознайомитися із цими відео. Власне, насправді на Вугледарі очікуване, направду очікуваним є наступ російських військ і поступово перевірку таку собі такого наступу, розвідку боєм росіяни проводять. І, до речі, це відео, не смійтеся лише, але це 155-та бригада морської піхоти, яка вже третій накат на Вугледар робить і втретє по відкритому полю, по тих самих дорогах намагається зламати оборону наших військ. Тут зараз, вочевидь, 72-га посилена бригада ще й 58-ю, і не лише ними. Ну, власне, все, до чого це призводить, до дуже печальних наслідків для окупантів. Спроба перевірки такої розвідки боєм. Що було знищено у ході цих, як я кажу, накатів, воїни 58-ї бригади ліквідували, виключили просто із життя 3 російські танки, 5 БМП, БМД, бойові машини десанту, бойові машини піхоти, тобто 5 одиниць бронетехніки, ще додатково до них 5 МТЛБ мотолиг, тобто сумарно 10 одиниць бронетехніки, 3 танки і близько роти морпіхів 155-ї бригади морської піхоти ось тут на Вугледарському напрямку. І це направду таки ну просто дивовижне заповзяття, з яким російські морпіхи залітають на ось ці позиції і втрачають самі себе фактично. Що, друзі, ну а я закликаю вас залітати до мого телеграм-каналу для того, щоб ознайомлюватися з відповідною аналітикою, тому що, як на мене, дуже важливо в нинішній час такої невизначеності, невпевненості, засилля просто тотальної зради по багатьох каналах інформації, намагатися більш-менш об'єктивно сприймати картинку, тому що вона не є такою апокаліптичною, як може здатися, якщо розширити своє сприйняття і подивитися, як воно є. Тому до розширення такого сприйняття я закликаю читачів свого телеграм-каналу, авторського блогу Пехньо. В описі до цього відео ви знайдете посилання на нього, або ось так, як бачите на екрані, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс. Шукайте у стрічці пошуку телеграму і долучайтеся відтак до спільноти, до аудиторії мого телеграм-каналу. Там аналітику розбираємо. Отже, повертаючись ще до Бердянського напрямку, власне, ці всі атаки під Вугледаром, Бердянськ, Вугледар – це суміжні, скажімо так, напрямки, Маріупольський, можна вважати його, вони тут відбуваються, однак об'єктивно є і незначні просування вздовж ось цієї посадки на північ від населеного пункту Шевченкова, це правий фланг оборони Вугледару. Ну ось такі, друзі, у нас справи. Вугледарський фронт таки прокинувся. Наразі значна розвідка боєм тут відбувається з боку російських підрозділів. Але є прекрасні новини також по цьому напрямку, тому що учора з'явилося повідомлення про те, що неподалік Волновахи є такий населений пункт Трудівське, ось за 27 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Так ось у Трудівському Волноваського району було завдано удару хаймарсами по шикуванню, по плацу, де шикувалися військовослужбовці 39-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади із Сахалінська. І цей удар, направду, прийшовся на той момент, коли на полігоні проводилося, як зазначається, построєння. За даними на вчорашній вечір, кількість двохсотих окупантів складала 65 осіб. Скільки трьохсотих, ну тут взагалі невідомо. Чекали вони на шишку, на високопоставленого начальника, про якого нещодавно знімав сюжет цілий Соловйов. Звати цього начальника, прізвище його Моїсеєв. Ну, такий собі подвійний агент Моїсеєв. Його чекали, чекали на шикуванні і дочекалися, що прилетів український «Хаймарс». 65 окупантів одним ударом було знищено. Десятки, я переконаний, ще поранених окупантів тут на Вугледарському напрямку, тому не так то все просто із вугледарським наступом, трішечки їм псують карти. Як не президентська бригада, то 58-ма. Як не Хаймарси, то скоро ще й 72-га тут покаже свої зуби, тому що саме вони є володарями напрямку. Ось така, друзі, справа тут цікаво розвивається в негативному ключі, скажімо так, для росіян ситуація.